Hello, YouTube. У нас репо, зараз будемо залітати, зараз будемо двіжувати і будемо веселитися, так що приємного перегляду. Так, одразу. Оп, оп, все, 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 все.
Ти змінив репа на репа?
Да, змінив категорію, репо на репо. Включив музику, ой, включив звук вгорі, саме обов'язкове, що я мав зробити. Ну і погнали поки що.
Ламаємо двері.
Так, коротше, хлопці, я дізнався цей тім, поїхала назад.
Це Хедман, це хата Хедмана.
Що це?
Тут має бути Хедман.
Це тінь.
Сюди, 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 сюди. У мене тут це.
А, ой, це не та гра, вибачаюсь.
Блядь.
<laughs> Це мюлінг. Блін, а після фазми дуже незвично, до речі. Типу, немає такого огляду на все. Не так все видно. Так. Ще треба згадати керування, бо там в репо одне керування, а тут інше керування після переходу з гри в гру. Такого трошки треба згадувати керування.
Сюди.
Хлопці, у мене тут цей є кубок. І вазочка.
Я хочу.
Ей, акуратно, акуратно, акуратно.
Секунду.
А, обережно, 2000 несу гривнів.
Ой.
Ні.
Ого, оце зальот, оце зальот. Обережно. Там якийсь звук страшний був тільки що.
Страшно, вирубай.
Да-да-да. Так, пішли, беріть сюди телегу. Хто знов що там розвалює?
Там ця херня, яку треба.
А.
О, хтось закинув, це ти, Саш?
Поняв.
Я закинув. Я.
А, ти Артем, красавчик.
Хлопці,
Погнали, погнали.
Респект.
діамант.
Я чемпіон.
Ноль дисреспекта. Чемпіон.
Ой, вибачте.
Хлопці, там діамант в кімнаті. Діамант в кімнаті.
Іду, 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 іду по діамант.
Акуратно, акуратно.
Стой, Артем.
Де, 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 де?
Отут, от, отут, от, отут, от.
Ти що тут там?
Мяу.
Уї! Давай, витягую.
Правильно.
А!
Ломай, ломай. Мы ж миллионеры, блин.
Блін.
Мы ж миллионеры.
Там, коротше, до 1488 не хватило трошки.
Ого.
Але засуджую, якщо що. Так, а що у нас ще далі?
А чого у Рінвестора мало хп? Ну, як знилось трошки.
В смислі? Закидуй сюди.
Почекай, це Артем.
Пацани, врубіть хтось лічі.
Чемпіон. Артем!
<laughs> Кубок чемпіона.
Артем! Блін.
Що?
Sorry, трошки надбити, на це твій.
Давай, давай. От, пускай, пускай.
Тримай.
Uno, dos, tres.
<laughs> Уї!
Слава Андрій.
Сі.
Бля, а чи тебе трошки хп нема?
Сі.
Що? Що?
Чи тебе трошки ХП нема?
А, ну це я, на мене кубок напав. А якщо чесно, оце лялька.
Я случайно це гамно підняв.
Оце ж да.
Я на неї случайно тикнув. Блін, дуже.
Ну все, з тебе 1500.
Блін, добре.
Везіть сюди-ка.
<laughs>
Ось сюди, ось сюди, сюди, сюди,
Скинеш на карту.
Добре.
сюди, сюди.
О, там. Тут вообще, тут і що, тут що.
Ой, там знизу треба обережно бути, там ця.
Вообще. І ще кружка, да-да-да.
Коротше.
Дай, дай я закину.
Кружку давайте.
Мене впала.
Вон телега.
А я не попаду.
Може, я якось зможу передати?
Я щас візьму кружку.
Почекай, я подаю на це. Пускай.
Гарячу кружку.
Обережно в мене кружка, обережно гаряча кружка.
Мівіна?
Да.
Угу.
Блін, я зловив флешбеки з коледжа. Ми там гарячі кружки ці хавали, брали з мівіною, коротше, ходили на перервах.
Да. Чикатило. Опана.
Здоров.
Ей, іди сюди.
Ти що то попутав?
Ей.
Вони до неї заігрують.
Сашуріч.
Іди вон.
Не, я тебе боюсь, не треба до мене так близько.
Тобі сумно і самотньо?
Сюда, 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 сюда.
Я щас почекаю,
Тобі немає з ким провести цей вечір?
я піду щас до Фредді Крюгера того. Опа.
А, подружка звалила, до речі.
Ну, бачиш, від нас навіть подружка звалила.
А, вона там, вона там.
Не, ну пацани, я її відволік як міг.
Я заховався.
Ти.
Ай, габела, пацани.
О, на когось ригачка зацивокалась.
На мене, на мене.
<laughs>
Де вона?
Обригай її повністю.
Ей, Вася.
<laughs> Давай, давай, обригай, обригай.
Ще разочок.
Отак от.
Хорош.
Все, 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 все,
Упс.
Ну ти получила тирхи, получила.
все, все, я пошутив.
<laughs>
А, ні, він умер! Пацани!
Зря биканув.
Пацани, він вмер!
<laughs> О,
Ні!
Він віддав своє життя.
no! Бляха, ця бомжиха больна на голову, тупо вона забембала. Так.
А куда ти біжиш, дура? Ой.
Так. Тупа тупорильська дура.
Що ж тут відбувається взагалі?
Я не знаю, там ця бомжиха челібонить.
Артем ліг лежить, блін. Встав.
<laughs> Йди на роботу.
А куди ти його несеш?
Тьома, конечно, блін. Голова обертом пішла від цього всього.
Ого, ого.
Пошли, я тобі екскурсію проведу.
Прикол, а я такого не було ніколи раніше. З цими павутиннями, з цим всім говном.
Бери, бери, Артем. Хапай. Чашечку кави.
<laughs>
Чашечку кави зранку і будеш як нова копійка.
Так, що в нас в сейфі?
О, диви, лялька здоровецька.
Ніфіга. Де?
Ми можемо вивантажити все на виході і сюди затарабанить, бо ми її звідси не донесемо, точно здохнемо.
О. Да.
Да, треба чекнути, що тут. Артем.
Артему не грузить. Давай його сховаємо в цей.
Додому.
Да.
Додому. Добре.
<laughs>
Заплати за. Ой. <laughs> Надто сильний. Вилазь. Пошли, пошли.
Так, що, погнали до хлопців? Я не знаю, я надіюсь, вони там ще живі.
Ну, типу, да, вернемо ще сюди.
Дров. Ні, давайте я все-таки музичку на фончик підрублю.
Не бачу Валеру?
Все-таки. Ні, ні.
Я це вже бачу.
Не бачу.
Ні, не бачив, не бачив.
Артема вигулюю.
<laughs>
<laughs> Артем вийде?
Ні, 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 поки не вийде. Він. Бляха, злякав мене. <laughs> Леонарденко здоров був. Що за боулінг? Ми тут Артемом боулінг граємо. Чисто ці шари катаємо.
Я знайшов ще одного цього діамантика.
Кого?
Дивись, дивись, де лежав тут.
Ого.
Отут лежав.
Все. <laughs> Сховав тебе.
<laughs>
Пішли, берем телегу. О, щось знайшов. А, все, знайшов, що знайшов. Стоп, а що вони там роблять?
Я думаю, що вони грають між собою.
Іду гляну. А, Чикатило!
Де?
Справа, там де Валера. <laughs> Я мене куди каже. Блін, що, нам треба туди десь в кінець мандрувати, виходить. І у нас уже 15к, нам треба. Я хрен його знаю, що робити.
Артема додому.
Чикатило сюди біжить! Тікать, тікать, тікать.
Я не я. Ти що?
Бляха, щоб щось видно було, вообще було б класно. Я тупо нічого не бачу. Мені світло в писка б'є. Я не бачу ніфіга. Ніфігашечки. Так, беру цю подругу. І тащу десь непонятно куди. Так, хочу ще глянути, що у вас там по музиці. Трошечки тихіше зроблю. Отак от. І супер. Леонарденко, розказуй, як тебе справи, що поділуєш, поки стрімчанський дивишся. А ще кажи. Добре, що я не в цьому. Не в постійному балаканні, а чисто push to talk. Щас би затригерив бомжиху. Що, погнали чи що? У них там якийсь план капкан, ну давайте підемо туди. На extraction зараз вигрузимо трошечки всякого. І що? Сюди нам надо. Де ви є?
За тобою.
Пошли трошки вигрузимось. Ой, вибачте.
Да, щоб ляльку забрати. Пошли здамо це все.
Да-да-да, заберемо ляльку.
Пошли металолом поздаємо і поїдемо назад.
Да-да-да.
Просто, типа, без перегрузу треба якось. Так, ну ти відповідальний за це все.
Угу. Так, блін, діаманти, конечно, страшна штука.
Відповідально.
Діаманти сразу на платформу кидай. Просто теж, щоб типа перегрузу не було, а все інше якось поруч Блін, ну.
А що у нас тут щось якесь важке?
Давайте ось цю херню не будемо шкатулку доставати.
Ні,
Да-да-да, я манав її доставати цю шкатулку, ну і в сраку.
Може, блін, я не знаю, може так і лишимо, як є тоді. Воно все-таки, ну, типа, окей, ці колечки, типу, ще можна подоставати. А цю чашку.
Ну, у нас уже 7К. Типа колечки, ну. Я думаю, можна все.
Типа,
можна біля платформи.
да, я думаю, їдемо з цим.
Ой, пробачте, мінус 50 гривень.
Я думаю, їдемо з цим.
Да-да-да, їдемо з цим. Візьмемо ляльку, просто всі разом її візьмемо, щоб, ну, типу, різко її закинути, та й все, і не будемо
Загрузимо ляльку.
А може мені тут залишитися?
паритися. Залишайся, якщо хочеш.
А дивися, щоб вона платформу просто не розвалила. Але якщо розвалиться, пофіг.
Я, до речі, сьогодні знайшов відос, де розказували, як тут звук працює і все остальне. Тут така дуже цікава штука. Типу, тут звуки якби, типу, сферами генеруються і, типу. О!
Ригачка.
От сюди забрати. Бо зараз ця бомжиха десь прийде, я її чув десь.
Бачу, який я нео.
Да. Чисто повернувся від ригачки.
Уа, уа.
Погнали. Погнали, погнали, беремо телегу і погнали. Летим, летим. Ого, тут же двері хтось вибив. <laughs> Чисто вбігає з двох ніг. О! Сорямба, сорямба, сорямба.
А я тільки розвернувся перевірити, чи мене раптом ніхто не захотів
Ого, яка стрімна локація.
О!
на бампер насадити.
Я тут не був ніколи.
Так, хто в нас? Хто в нас став?
О, а хто це вже ляльку брав?
Канамка став фоловером.
Чи це її скинув хтось?
Вітаю, Канамка.
Типу монстр якийсь.
Радий вітати в банановій движусі.
Вона вже лежить, вона прицеп Це херовенько.
Так, у нас, до речі, тут нова людина підписалася.
О,
Ага.
ну, вона застряла тут.
Кайф. Так, я беру цю байду беру, коротше, як його.
Так, я тележку прикатив сюди.
Спочатку, стой, стой, стой. Перед нею краще ми.
<gasps> Ладно. Тоді закидуйте ляльку, я це потримаю просто в
Да, це ти, конечно.
Так, а нам би її ще
руцях.
Дозвольте скажу.
закинути.
Дозвольте скажу. Артем просив передати.
Дозволяю.
Фатальна ошибка.
Давай.
<laughs>
<laughs> Согласен, фатальна ошибка.
Що, пробуємо діставати цю п'яничку? Що?
Да, давай, типа за ножки її якось. Я б за ножки візьму, ти за голову.
Зону.
Просто робимо максимально.
Пацани, щось ви не то робите.
А, ой.
<laughs>
Ой, упс, пробачте.
Так.
Твіч, пробач.
Так, все, не відволікайте нас, не зайняті.
Ні, ні, тут нормально, просто, ну, типу, займайтесь трошки не тим з лялькою.
Лялька. Головне дистанцію з нею трошки витримувати. І в кінці.
Тут, походу, мінус павканс.
Походу.
Що?
Так, давай, я за ножки, ти за
Стой, стой,
Беріть.
голову потягну.
пропоную, щоб я звідси діставав.
Ні. Ну давай, але я не дуже.
І на тебе колесиком миші туди.
Ну давай, окей, давай. Я хапаю раз.
Закидуйте, закидуйте, да.
Давай. Раз, два, три.
О, хорошо, вообще супер, красавчики.
От, красотка. Ще плюс-мінус окей, типу лише мінус 500.
Як я її бачив?
Так, і ще у нас тут ще щось лежить. Годинничок якийсь.
Да, там ще якась дрібничка я бачу.
Годинничок.
Да, тащу. Летим, летим.
Так, давай я зразу.
Оп, все, чиназис.
Все.
Що, уїжджаємо, получается.
Так, телегу, блін, страшно телегу возить тепер. Да, до речі, у нас нормально так цей. Over farm получається. 17 кейсиків і ще там 7 лежить.
І Палкинс.
Давайте, летим, летим.
Работай.
О! Павконс, походу, цей. Там Артема на роботу відправляє. <laughs>
Ні, це Артем 4 в Діскорді, я думаю.
Я сам попросився.
А, може бути.
Артем, що за Ой.
Ой, бомжиха там лазить. Тікаємо сюди.
Я її відволічу на цю сторону, а ви обходьте з тої сторони, хлопці.
Красотка?
<laughs> Ей, чи там, ей, красотка, красотка.
Ей. Типу, алло, я з ким говорю?
О, чую, забайтив. Погнали. Так, я тут тихо так щура десь пройдусь.
О, бля. За мной, за мной.
Уї! Живем, живем! Все, я телегу завіз. Я завіз телегу. Алло, алло, пацани.
Окей. Я знаю, чи Саша живий, бо на нього.
По ідеї має. Ну, зараз побачимо, якщо не вернеться через, ну, десь <laughs> хвилину, <laughs> значить будемо вважати, що ні. <clears throat>
Саш, виходь просто, ми вже все.
Да-да-да, підтягуйся.
Подождіть, подождіть. Я її на себе загрив, хай уйде.
Здоров.
Ну, бля.
За Валерою побігла. <laughs>
Реально? Вона за тобою побігла, Андрюха каже.
Так, все, закриваю. А, дверей нема.
Easy.
Все, закидуйте телегу, да, і погнали.
Що?
Здоров.
Двері, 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 двері на ключ.
Ти. На замок. Чо, а що, ти не стів, ти Паша?
Пацани, що ви там таке робите?
Да.
Ви ще ці любезності залиште для цього непрямого ефіру, скажімо так. Все, всім машину, машину, машину.
Ну, я не буду згадувати про ляльку.
Все, по норам, давай.
О, блін, Артему треба було ХП віддати.
Та, реально.
Sorry.
А я ще не заходив, не хилився ще. Давайте я йому скину, ще попробую.
А я не знаю.
Артем, вибач. Артем, вибач.
Де Артем?
Ну на, в любому.
Давайте.
Тоже дам тобі.
А, воно overcharge віддає все одно. У мене було. Чи ні?
А, мене. Топ.
Ніхера.
А мене не похилило. Прикол. Ну ладно, фіг з ним, запускайте.
Коротше, Саш.
Жди, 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 почекай, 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 чекай, чекай.
Уї!
Не можу передати ХП.
А все, що, все, все.
Ну ладно. Так, ну що у нас?
Що ти, Артем?
Вот.
Як твої діла, Артем?
О, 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 короче. Дивіться, давайте зробимо так, що в кожного будуть свої ролі. І Валерій я хочу зробити.
Давай.
Валера хай буде силачом, хай він тупо ходить і розвалює всіх.
Ого. Тоді за 4000 цей. Ти
Бери два
А
хочеш всі
стренджа.
можна мені синю?
мені віддати?
Да. Два стренджа тобі буде.
Давай.
Сьогодні мій щасливий день, Артем. Сьогодні сильний я, не ти.
Пацани, тут є мале pocket card.
Угу.
Блін, давайте не будемо поки що брати.
Ні, ну Pocket Car в будь-який момент ми можемо купити. Нам, типу, вони сильно зараз не потрібні. Нам краще зараз закупитися серйозно.
Паш, ти хочеш double jump, да?
Я-я.
Я-я!
Бери собі jump.
Бери, да. Doodle jump берем.
Ну, по-любому health треба, я вважаю, це, типу, 3000.
Да. Хто у нас буде super health? Я хочу бути супер спідранером. Хто там вже взривається?
Типа, швидко.
Да, я хочу бігати.
Ну, то бери цей за 3000 точно. Sorry, це я?
Да.
Капець, лупанувся. А де цей за 3000?
Так, я собі sprint speed беру.
Ось, ось, ось.
Блін.
Ось. Ось за 3000 sprint speed.
О, закидуй, я зараз той вийму.
Ну, тут ще health upgrade, дивіться, за 3000.
Так. А, блін, я думав, у мене цей. У мене транса офлайнулась.
Хочете прикол?
Що-що? Вже не хватає.
Помниш, Валера, ти казав, що оцей молоток раз в 5% вибухає?
Так, пам'ятаю. О, то в нас ще нормально.
То я з першого разу його попав.
<laughs>
А.
Так, ну я ще стаміну взяв комусь. Типу, хтось буде стаміною бігати, хтось буде. Комусь ще щось візьмем. Або, блін.
Моя пукалка.
Щас розберемося.
Ні, це нормально, нормально.
Давайте поки так. Щас будемо роздуплятися. Я купляю.
Пацани, я і без бустов імбовий.
Але ми тоді маємо ще на наступний раунд заскочити.
Ти, да, ти імба.
Бо типу те, що ми купили, в нас не збережеться все одно.
Ну да.
А ми типа цю і все зіграли, чи щас ще одну побіжимо?
Начебто.
Ні, так один run. Типу, run це поки не відкиснем.
Ого.
А, я думав один раунд.
Ти настільки в нас не впевнений?
Да, ні, не раунд. В смислі, я наоборот впевнений.
Ой.
Типа одна гра. <laughs> Що було?
Це що було?